Вітаю вас сьогодні у програмі «Новини і спостереження тижня з життя Південноукраїнського енергокомплексу». Про нові обличчя в міжнародній місії, підсумки перевірок, навчання, професійні історії та трохи руху і натхнення від колег. Починаємо вже за мить. На Південноукраїнській АЕС чергове оновлення в міжнародному складі. Уже сорок п'ята команда експертів МАГАТЕ прибула на станцію. Нових фахівців офіційно представили в понеділок. Протягом трьох тижнів вони вивчатимуть ситуацію на місці, спілкуватимуться з персоналом, відвідуватимуть об'єкти та передаватимуть звіти до штаб-квартири агентства.
Команди МАГАТЕ на Південноукраїнській АЕС змінюються що три тижні. Цього разу відбулася вже сорок п'ята ротація. За словами її керівника, експерти планують зробити все від них залежне, аби перебування представників міжнародного агентства на ПАЕС було продуктивним і ефективним.
So uh, this is needless to say.
Я хочу сказати, що ціль нашої місії – це свого роду як місточок між атомною станцією і агентством.
So
І згідно із принципами семи стовпів ядерної і фізичної безпеки, ціль місії полягає у тому, як підтримувати і надавати підтримку для забезпечення ядерної і фізичної безпеки.
У керівника новоприбулої команди за плечима значний досвід роботи на АЕС «Фукусіма», тож представник МАГАТЕ висловив сподівання, що його знання стануть в пригоді й місцевим атомникам. Професіоналізм працівників Південноукраїнської філії високо оцінив очільник сорок четвертої групи міжнародних фахівців.
Also, we had the opportunity.
Ми мали змогу проводити зустрічі з ну, найкращими експертами АЕС, а також ми виконали декілька обходів різних об'єктів на території АЕС. Я дуже рада сказати, що ми не знайшли ніяких проблем з ядерною безпекою, з захищеністю, які б, ну, погіршували стан АЕС відповідно до семи основних принципів.
Під час спільної наради фахівці Південноукраїнської атомної електростанції подякували команді, яка відпрацювала, та побажали успіху новоприбулим експертам. Атомники високо цінують внесок міжнародних спеціалістів в сталу роботу підприємства під час російської агресії. Проте обидві сторони воліли б зустрічатися у мирні часи.
Дуже багато місць вже пройдено. Вони виконують свої графіки, ми свої. І кожного ранку ми їм додаємо інформацію стосовно технічного стану енергоблоку, безпеки. І вони далі передають цю інформацію в штаб-квартиру МАГАТЕ.
Як і попередні команди, сорок п'ята отримуватиме інформацію про стан справ на Південноукраїнській АЕС під час щоденних оперативних нарад, обходів промайданчика, візитів до підрозділів АЕС та спілкування з їх працівниками.
На Південноукраїнській АЕС підбили підсумки чергового дня охорони праці. Захід тривав з двадцять дев'ятого по тридцять перше липня й охопив основні напрями промислової безпеки. До участі в підсумковій нараді долучилися керівники структурних підрозділів, інженери з охорони праці, представники профспілки та підрядних організацій. Звіти заслухала Центральна комісія на чолі з генеральним директором філії. Було проаналізовано виконання заходів за раніше виявленими зауваженнями, а також прийнято рішення щодо впровадження додаткових за окремими пунктами. Цього разу інспектування охопило кілька важливих напрямів – організацію робіт на висоті, технічний стан зварювального обладнання, дотримання вимог під час електрогазозварювальних робіт, підготовку робочих місць для ремонту електроустаткування. Особливу увагу звернули й на загальний стан охорони праці в підрозділах, а також санітарно-гігієнічні умови. Вже вдруге цього року на підприємстві застосували перехресні перевірки. Підрозділи інспектують керівники вищої ланки. Такий підхід дозволяє оперативно виявити недоліки. Частину з них усунули під час обходів, решту взято в роботу для якнайшвидшого вирішення. Комплексна система безпеки на підприємстві охоплює як щоденний контроль, так і стратегічне планування. Перевірки стану охорони праці в підрозділах – це щомісячна практика, а підвищення кваліфікації управлінців – частина довгострокової програми. Саме з цією метою на Південноукраїнській АЕС відбувся навчальний семінар у межах концепції Vision Zero – нульового травматизму, яку «Енергоатом» упроваджує на всіх рівнях.
Підвищити безпеку праці, зменшити кількість нещасних випадків, травматизму, професійних захворювань можливо завдяки організаційним заходам і правильним підходам. Це доводить концепція Vision Zero. Вона передбачає якісно новий підхід до організації праці та об'єднує три напрями – безпеку, гігієну та ергономіку, тобто зручність виконання завдань на всіх рівнях виробництва. У навчальному семінарі щодо впровадження концепції нульового травматизму взяли участь керівники вищої ланки управління Південноукраїнської АЕС, персонал відділу охорони праці, інженери з охорони праці структурних підрозділів, представники навчально-тренувального центру. Лектор, провідний інженер-інспектор служби охорони праці, пожежної безпеки та відомчого нагляду філії В П АРС Андрій Маляренко. Свого часу він успішно впроваджував цю концепцію на Запорізькій АЕС. Понад п'ятнадцять років трудового життя з тридцяти одного в атомній енергетиці присвятив саме питанням охорони праці. Брав участь у міжнародних конференціях з безпеки праці, де презентував кращі практики підприємства. Каже, для «Енергоатома» підходи Vision Zero не нові, тому впроваджувати цю концепцію доволі легко.
Безпека – це безпека на робочих місцях, тобто загальні вимоги до безпеки обладнання, до безпеки виконання робіт, нічого іншого не відрізняється. Здоров'я – це стосується впливу шкідливих факторів на працівників на робочих місцях і створення цих безпечних умов від шкідливих факторів.
І от те, що в нас, на жаль, поки що тільки розвивається, взагалі в промисловості України, скажімо так, це благополуччя, це ментальне здоров'я працівника на робочому місці, ментальне здоров'я, психофізіологічний стан його.
Основна ідея стратегії Vision Zero полягає у поєднанні чинників, на яких базується фундамент безпечного виробництва. Це знання інструкцій, правил, регламентів, законів, розпоряджень, навички безпечного користування інструментами, агрегатами, пристроями і особисте ставлення до організації безпеки. Концепція передбачає сім золотих правил, орієнтуючись на які можна вдосконалити безпеку праці на підприємстві навіть без значних фінансових вкладень. Важливо діяти усвідомлено, здійснювати послідовне керівництво, створювати атмосферу довіри та відкритої взаємодії на всіх рівнях.
Це напрямки діяльності в сфері охорони здоров'я і безпеки праці, які потрібно виконувати для того, щоб оця система працювала на найвищому рівні.
Андрій Маляренко поділився досвідом впровадження концепції Vision Zero на Запорізькій АЕС, дав рекомендації, як адаптувати її під реалії українських підприємств.
Останнє було, там слайд був, типова модель трансформації організації. Все треба виконувати просто по цих шагах, розробляти ваші конкретні, залежно від вашої специфіки, від того стану, на якому рівні знаходиться майданчик, розробляти організаційно-технічні заходи і все.
Впровадження концепції Vision Zero на Південноукраїнській атомній електростанції доручили відділу охорони праці.
Наказ генерального директора випустили про те, що які перші шаги ми зараз по цій концепції будемо запроваджувати. Поки що ми бачимо, що це будуть опитування. Да, в першу чергу опитування, потім аналіз результатів цих опитувань, ну і розробка заходів.
Робота тривала, копітка, а результати її будуть помітні лише згодом. Vision Zero – це рух до ідеалу, кінцева ціль – нульовий травматизм, безпека та компетентність працівників.
На черговій робочій нараді, що присвячена питанням роботи з персоналом, обговорили волонтерські ініціативи, зміни у внутрішніх правилах, навчальні програми та підсумки виконання колективного договору.
В цьому напрямку саме відповідальність кожного підрозділу, відповідальність.
Заступник генерального директора з персоналу Сергій Котельник нагадав про діяльність громадської організації «Вартові світла».
Ми можемо як відраховувати на стандартній нашій процедурі, так і Ну, автобус водія позаробочий час виводити для того, щоб він під'їжджав і забрав.
Її волонтери допомагають військовим, опрацьовують їхні звернення та надають необхідну підтримку. Долучитися можна, перерахувавши кошти за звичною процедурою або безпосередньо організації.
Автобус просто так ганять. Один день вивели нормально.
Начальник управління кадрів Михайло Костюченко повідомив про затвердження змін у внутрішньому розпорядку щодо дотримання правил дорожнього руху на території станції.
Підміною чи якимось моментом, щоб не
Документ найближчим часом надійде у всі підрозділи, і кожен працівник має бути з ним ознайомлений.
Ці графіки, вони плаваючі.
Про хід навчання за антикорупційною програмою розповів керівник навчально-тренувального центру Сергій Токаренко.
І у нас стартувало організовано проведено навчання керівників.
Із запланованих триста тридцяти осіб його вже пройшли триста чотирнадцять.
Немає.
Крім того, проведено заняття за концепцією Vision Zero програм нульового травматизму для тридцяти двох керівників усіх ланок управління, спеціалістів з охорони праці та інструкторів навчально-тренувального центру.
Порушення порядку відповісти, вони... Тобто тридцять осіб на навчання пройшли навчання триста чотирнадцять. Графік своєму персоналу. Він повинен розуміти, що він повинен забезпечити.
Нині готують мультимедійний курс для дистанційного навчання керівників усіх рівнів. Начальник відділу соціальних програм Валерій Кичак проінформував, що першого серпня на засіданні комісії дійшли висновку: колективний договір за перше півріччя виконано, а порівняно з минулим роком показники зросли за всіма напрямами. Остаточне затвердження відбудеться на конференції трудового колективу. Сьогодні колектив Південноукраїнської АЕС передав допомогу одразу чотирьом підрозділам Збройних сил України та Національної гвардії. У двох із них служать наші колеги. Серед переданого генератор, еф пі ві-дрони з комплектом батарей, супутниковий модем, ноутбук, мобільні вай-фай роутери, безпілотні літальні апарати «Королева диких шершнів», квадрокоптери, антенний підсилювач, а також військове взуття й амуніція. Загальна вартість допомоги становить майже півтора мільйона гривень. Ці засоби були придбані в рамках постійної благодійної акції «Допомога захисникам України», яка діє на підприємстві з початку повномасштабної війни. На знак вдячності представник легендарного двадцятого окремого полку безпілотних систем К два вручив колективу Південноукраїнської АЕС прапор підрозділу з підписами бійців.
Як подяка за потужну допомогу волонтерську, ми з хлопцями свого підрозділу ми поставили свої автографи і презентували сьогодні керівництво атомної станції наш прапор. На Донецькому напрямку ми працюємо, ми повернулися на Лиманський напрямок. Ось у мене в підрозділі багато хлопців Вознесенськ, Первомайськ, Доманьовка, з Миколаєва хлопці є.
Волонтерська допомога дуже буде як на кшталт потрібна. Це буде не то, що резерв, а цього навіть вистачить, щоб ще спорядити один екіпаж безпосередньо і працювати ще краще.
Щороку у другу неділю серпня в Україні відзначають День будівельника. На Південноукраїнській АЕС це ще й можливість згадати про тих, хто стояв біля початків створення стратегічного об'єкта та хто нині забезпечує його інфраструктурну надійність. Будівельно-монтажне управління. Тут зосереджені ресурси і компетенція для модернізації, реконструкції та капітального будівництва. Від роботи фахівців значною мірою залежить безперервність і безпека виробничих процесів. Про людей справи та їхні щоденні завдання розповість Валентина Герасименко.
День будівельника на Південноукраїнській АЕС – це буквальне нагадування про фундаментальні речі, коли з нічого тут виріс індустріальний простір. Уся нинішня інфраструктура станції від перших доріг і цехів спирається на початковий труд будівничих.
Вони залишили нам підприємство, збудовану атомну електростанцію, город. Мої батьки були будівельниками з сімдесят шостого року, працювали на атомній станції.
От, піднімали, будували місто. Я пішов по їхнім стопам і з дев'яносто третього року теж беру участь на об'єктах атомної електростанції в будівництві.
Фахівців, дотичних до робіт зі зведення на станції, чимало. Будівельно-монтажне управління – один із підрозділів такого профілю. Відмінність у ширшій географії робіт, яка виходить за межі промайданчика ПАЕС, пояснює Олександр Березовський.
Ну, я не знаю, чи актуально ли воно це питання агрофірми. Ну, житловий комплекс.
З моменту заснування підрозділ накопичив досвід, що вимірюється великими проєктами.
Наприклад, О Р К «Іскра», ми, да, ми працюємо.
За його участі виростали гідроспоруди, об'єкти соціального призначення та навіть житлові забудови.
Ми, ну, найбільші об'єкти Б М У – це інструментальне производство будувалося, потім об'єкти О Р К «Іскра», в агрофірмі «Полянка» житловий комплекс будувався, малоетажні застройки будувалися, приймали участь в будівництві житлових будинків сто тридцятиквартирних одного та сто тридцятиквартирного другого.
Досі в управлінні працюють ті, хто був залучений в історичному будівництві електростанції. Сьогодні масштаби вже не ті, але суть роботи збереглася – модернізувати, реконструювати та звести нове. Укладанням доріжки в межах промислового майданчика нині керує майстер промислової дільниці Едуард Матевощук. Випускник Одеської академії будівництва та архітектури перші навички здобув на реальних об'єктах ще до диплома. Каже, будівництво – початок функціонального світу. Найвідповідальнішим періодом у своїй кар'єрі називає лютий двадцять другого року.
Країні. Це були робочі ненорміровані дні, які ми будували блокпости, укрепи, займалися, повністю огороджували все, що касається атомної станції. Це, оці, цими об'єктами пишаємося, тому що це могло зберегти багато життів людей.
На сусідній дільниці інший характер робіт. Тут працюють жінки, які займаються фінішним оздобленням стін у спеку і на висоті. Їхня робота – завершальна фаза будівництва.
Наша професія цікава, інтересно, здобуваєш різні навики. Є поклейка обоїв у нас, ми клеїмо, підготовка стін під покраску.
Попри нестачу кадрів, спричинену війною та природним відтоком досвідчених фахівців, робота в управлінні не зупиняється. Тут залишаються ті, хто справді відчувають причетність до великої справи.
Особисто для мене День будівельника – це радість за свою професійну діяльність. От. Є якимсь чином гордість, бо будівельники, вони, як би там не було, вони є основа цивільного фундаменту. От. Як побудуєш, так воно і буде. Чим будується краще держава, тим є для будівельників робота і впевненість в завтрашньому дні.
Будівельна справа, кажуть, тут не лише звести, а й залишити по собі щось стале, основу, яка стане частиною чийогось життя, буденного і великого водночас.
Кар'єрний шлях, що починався з лабораторного халата, а привів до керівної посади. На Південноукраїнській АЕС є чимало історій, які підтверджують, енергія наполегливості та фаховості здатна вести вгору. Сьогодні про одну з них. Ольга Твардовська прийшла на станцію як молодий спеціаліст, а нині очолює еколого-хімічну лабораторію. У її професійному арсеналі знання, активна життєва позиція та прагнення змінювати світ довкола. У нашій програмі ще одна історія про розвиток молодих фахівців у атомній енергетиці.
Ольга Твардовська – начальниця екологохімічної лабораторії відділу охорони навколишнього середовища. На Південноукраїнській АЕС розпочала роботу у дві тисячі дванадцятому році, обійнявши посаду лаборантки. Дівчина з перших днів проявляла інтерес до професійного розвитку, брала участь у внутрішніх навчаннях, розширювала знання з аналітичної хімії та екологічного контролю, активно долучалася до виробничих ініціатив.
Навчальний заклад я закінчила Одеський державний екологічний університет по спеціальності управління екологічною безпекою. Саме цей заклад, він якраз екологічний університет, все направлено на проблеми екології, процеси, які відбуваються в навколишньому середовищі. Це не кафедра, це не філія, це саме заклад, який спеціалізується, який співпрацює з Українським науково-дослідним інститутом проблем моря. Тому і практики, які були, проходили в цьому інституті на базі метеостанцій, які знаходяться в Одесі, на базі різних підприємств, які утворюють відходи, стоки, викиди в атмосферне повітря.
Уже невдовзі після працевлаштування Ольга Твардовська здобула перемогу в конкурсі наукових доповідей серед молодих фахівців Південноукраїнської АЕС. Її роботу також відзначили на галузевому рівні. Це стало не лише визнанням її зусиль, а й важливим поштовхом до подальшого кар'єрного зростання. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Ольга Твардовська обійняла посаду хімікині. Вона продовжувала поглиблювати свою експертизу, зокрема у забезпеченні якості хімічного аналізу. Завдяки системному підходу до роботи, відповідальності та вмінню працювати в команді, у дві тисячі двадцять другому році її призначили начальницею еколого-хімічної лабораторії відділу охорони навколишнього середовища. Сьогодні під її керівництвом підрозділ демонструє високі результати та є прикладом злагодженої науково обґрунтованої роботи в системі екологічного моніторингу атомної станції. Еколого-хімічна лабораторія Південноукраїнської АЕС була визнана найкращою серед одинадцяти хіміко-аналітичних лабораторій філії «Енергоатому» за точністю проведення хімічних аналізів. Цей результат підтверджено незалежними міжлабораторними порівняннями, що свідчить про високий рівень професійної відповідальності колективу.
Чому я вибираю саме роботу на атомній станції? Тому що це підприємство, яке вносить мінімальний вплив на навколишнє середовище в порівняно від інших підприємств, які утворюють викиди в атмосферне повітря значної кількості вуглецю.
Тому на теперішній час дуже важлива енергетика і саме атомна енергетика.
Ольга Твардовська також активно долучається до громадського життя. Як членкиня Українського ядерного товариства бере участь у заходах, спрямованих на поширення інформації про мирний атом, залучення молоді, ознайомлення громадськості з актуальними подіями в енергетичному секторі. Вона вважає, що популяризувати атомну енергетику не менш важливо, ніж працювати в ній, адже люди мають розуміти, як функціонує галузь, що забезпечує країну енергією.
Літні канікули поступово добігають кінця, і на учнівську молодь чекає новий навчальний сезон. Уже у вересні розпочинає свою роботу Атомна академія ПАЕС – освітній проєкт, який допомагає молодим людям зробити перші кроки в енергетичній галузі. Програма поєднує теоретичні знання, практичні заняття та підтримку досвідчених фахівців Південноукраїнської атомної електростанції. Запрошуємо всіх, хто цікавиться енергетикою, долучатися до навчання та розвиватися разом із нами.
Атомна академія ПАЕС – це ваш шанс побувати за лаштунками одного із найбільших енергетичних підприємств країни, дізнатися, як працює атомна енергетика зсередини, та спробувати себе в ролі її майбутніх керівників. Це не просто про знання, це про досвід, лідерство та можливість стати частиною енергетичного майбутнього України.
На змаганнях для сьомих класів «Як працює АЕС» і на змаганнях для восьмих класів АЕС «Що, як, навіщо» ви дізнаєтесь цікаву інформацію про те, як працює атомна станція. На змаганнях ви будете виконувати вправи, які є інтерпретацією реальних виробничих процесів на ПАЕС. Якщо ви мислите нестандартно, любите дізнаватись щось нове і працювати в команді, тоді вам точно до нас.
Вас очікує психологічне тестування, яке допоможе виявити найкращі якості вашої особистості.
Під час стажування на робочих місцях ви пройдете пізнавальний шлях, спілкуючись з провідними фахівцями різних підрозділів підприємства.
Запрошую вас на захоплюючу подорож до енергетичного велетня півдня України. Разом ми дізнаємося про його особливості роботи, найцікавіші факти і відвідаємо його найважливіші об'єкти.
В рамках навчання в Атомній академії ПАЕС ви на власні очі побачите безліч процесів, які супроводжують виробництво електроенергії.
Я минулорічна випускниця Атомної академії ПАЕС. Цей проєкт надав мені багато можливостей і нових навичок. Навчання тут – це реальні знання і практика. Не зволікайте, доєднуйтесь!
У щоденному потоці справ і викликів важливо мати простір, де можна відновити сили, знайти внутрішній баланс і відчути підтримку. Для багатьох таким ресурсом став спорт. Учасники клубу «Пульс» – це не просто спільнота однодумців, а згуртована команда, де біг став джерелом енергії, здоров'я та натхнення для добрих справ. Дізнаємось більше про їхню історію та перемоги.
У Південноукраїнську активно діє клуб любителів бігу «Пульс», заснований дві тисячі дев'ятнадцятого року за ініціативи працівників ПАЕС Альони Кислиці та В'ячеслава Оголенка. Цей клуб об'єднує працівників Південноукраїнської атомної станції та мешканців міста.
Взагалі ми бігали по стадіону, збиралися невеликими компаніями, і потім ми вирішили створити клуб любителів бігу «Пульс». Ми зареєстрували цей клуб сьомого нуль восьмого дев'ятнадцятого року. Кожен наш учасник майже тренується сам по собі, так як це є більшість працівників атомної станції. Всі працюють в різні, в різний час і мають можливість тренуватися кожен сам по собі.
«Пульс» активно розвивається. Він налічує понад п'ятдесят учасників різного віку – від дітей до пенсіонерів. Спортсмени регулярно представляють Південноукраїнську АЕС на міжстанційних змаганнях у Нетішині та Вараші. Активно долучаються до комерційних стартів і благодійних заходів, таких як Київський марафон незламності. Представники клубу успішно виступають на чемпіонатах світу та Європи серед ветеранів з легкої атлетики. Цього року троє членів клубу вирушають на чемпіонат Європи на Мадейру. Раніше команда вже здобувала третє місце на чемпіонаті світу в Польщі.
Я бігаю у віковій категорії сорок сорок дев'ять. У мене особистий рекорд на півмарафоні година п'ятнадцять двадцять, на марафоні дві години сорок дві хвилини. Приймав участь в закордонних стартах. Останній старт це був в Мальті, в Валеті місті. Там ми бігли півмарафон, а, а також був марафон у мене в, Араб, в Арабських Еміратах. Це було у двадцять четвертому році.
В цьому році ми також їдемо три людини, я, Голенко і Васьков, їдемо на Мадейру, на чемпіонат Європи серед ветеранів по легкій атлетиці. Будемо бігти десять кілометрів і на півмарафон.
«Пульс» активно займається благодійністю. Щороку в серпні клуб проводить традиційний благодійний захід «Біжу за героями», під час якого збираються кошти на підтримку Збройних сил України. Забіг цьогоріч відбудеться тридцять першого серпня біля стадіону «Олімп». Спортсмени діляться, що біг для них – це не лише фізичне навантаження, а й спосіб емоційного розвантаження.
Дуже вдячна клубу «Пульс» за таку чудову атмосферу, де один одного, кожен підтримує один одного, де можна завжди покластися на кожного.
Я у біг прийшов, коли мені було тридцять три роки, у мене були зайві кілограми, десь близько около ста десяти кілограм. Завдяки бігу я скинув дуже багато е, зайвих кілограмів десь до шістдесяти п'яти і покращив своє здоров'я.
Клуб запрошує до своїх лав усіх охочих, незалежно від віку чи рівня підготовки. Долучитись можуть ті, хто любить бігати, бажає покращити своє здоров'я, скинути зайву вагу або просто знайти однодумців і відчути єдність позитивних емоцій.
Наша активність об'єднує та заряджає енергією не лише тіло, а й душу. Прагнемо бути здоровими й корисними для себе та країни. Гарного настрою, нових сил усім. До зустрічі наступного тижня у програмі Південноукраїнського енергокомплексу.